Є приклади, коли медійність тобі допомогла?
Та ні. <laughs> Коротше, з ДПС-суками постійно, бля, ну от не буває.
Впізнають?
Ну, це підари, я от, ну просто ж моє відношення до вас. Коли, знаєш, вони намагаються, оце от, типу, ну це ж не ми, знаєш, типу, ну ти пойми. Я кажу, як я можу зрозуміти? Ти, сука, в тилу стоїш. Я, ну, їду на виїзд, ти мені стоїш, їбеш мозги, в мене документи всі в порядку. Я, ну, до того 5 разів виїжджав, до того 5 разів приїжджав. Я і катаюся туди-сюди, коли, ну, це потрібно.
Прикордонна служба, не патрульна.
Так. І от та ДПС, сука, ну, вона починає розказувати, а на що ви їдете? Я раз відповідаю. Вона намагається змінити формулювання, знаєш, це психологічний ефект, типу, перевірити, пиздіш ти чи ні. Я говорю, шановна, дивіться, я вам спокійно пояснюю, що ви зараз намагаєтеся переформулювати ваше питання або спробувати вивести мене з себе, роздратувати для того, щоб схопити мене на якійсь брехні.
Перевищити повноваження?
Я виїжджав до того 5 чи 6 разів. Всі документи у вас на руках. Будь-які ваші питання мають бути виключно в рамках чинного законодавства. Мене трохи харить, що ви виходите за межі ваших повноважень і задаєте додаткові питання. Так може дійти до того, що ми з вами тут мазок на цитологію та аналіз сперми і мочі будемо брати. Будь ласка, питайте тільки те, що прописано в законі, а про все інше я, ну, поговорю окремо. Вона каже, а ви ж той хакер? Я кажу, да, той хакер – це я. Ну і що ви, от это вот, що ви, в отпуск їдете? Я кажу, шановна, <laughs> на відміну.
Тебе це хвилювати не повинно.
І, бля, ну вони кажуть, ну що ви, а оце от, що у вас там в Харкові? Ого, ти з Куп'янська, ти в Куп'янську родився, що там в Куп'янську, наверное, жесть? Я говорю, да, ти знаєш, там трохи важче служити ДПСУшникам, а не ДПСукам, ніж от тут в Закарпатті. Вони так, ну, кажуть, ну ти ж пойми, ставят мне отказ в выезде, ну ти ж пойми, это не мы, это система, братан. Та ні, іди нахуй, ну, типа, ніхуя я тебе не понимаю, ти криса йобана тилова, блядь, ти ніде не був на ротації. Ну, до них є дуже, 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 дуже багато питань. Оце приклад, коли допомогла впізнаваність, знаєш, і тобі підар перед тобою виправдовується. Нешановні підараси, які працюють в системі, бо до адекватних людей я ставлюся з повагою. Не треба до мене звертатися в стилі, ну, ти ж пойми, или знаєш, коли СБУшники там приходять на обшук до твоїх клієнтів, виносять в них там, ну, півмільйона доларів, з яких вони сотку просять на хабар, і він каже, братан, ну ти пойми, каждый делает свою работу. Не, не понимаю, понял.
<laughs> Ніхера себе у вас робота, пацани.
Ну, да. От в таких випадках вона трохи заважає.